десятого жовтня у будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району міста Миколаєва відбулася дивовижна виставка-презентація музичних інструментів під назвою «Симфонія землі. Музичні інструменти світу» у рамках проєкту «Перезавантаження. тридцять днів творчості». Це був справжній музичний марафон. Наші гості мали унікальну можливість побачити та почути понад сто різноманітних інструментів з усіх куточків світу. Відвідувачі занурилися у світ незвичайних звуків. Етнічні та старовинні інструменти, серед яких колісна ліра, бансурі, баглама, бугай, дримба. Струнні, такі як укелін, автоарфа, банджо, мандоліна, гітари, укулеле та домри. Духові, флейта дощу, кларнет, флейта, канель, сулінг. Сучасні та перкусійні інструменти – синтезатор, глюкофон та різноманітна перкусія. Також гості виставки почули, як звучать ці інструменти у виконанні професійних виконавців у записі та вживу. Яскравим акордом заходу став виступ педагогічного ансамблю із фрагментами українських сучасних пісень. Своїми враженнями поділилися відвідувачі заходу.
Мені дуже сподобалася ця виставка. Я знала дуже багато нового про гітару, там, про акордеон. Ну, мені взагалі все сподобалося.
Ну, це дуже, дуже, дуже цікаво, дуже багато нового. Я побачила багато різних інструментів, які, на яких мені б хотілося б пограти колись там в житті. Ну, коротше, це дуже круто.
Я щиро вдячна організаторам такого заходу, які змогли продемонструвати наші інструменти, народні інструменти, сучасні інструменти, які ми використовуємо в нашому житті. Ці інструменти доступні, цікаві. І тому я дуже рада, що, що діти і багато хто з присутніх побачили, як звучать ці інструменти. То приходьте до нас, ми навчимо грати на цих інструментах. Дякую.
Я дуже хочу подякувати Олійникову Олександру Олександровичу за такий захід, подякувати йому як ведучому, подякувати йому як модератору цього заходу, бо він організував це все. Він знаходив людей, які принесли інструменти на нашу виставку. Також колегам, які допомогли зробити цю презентацію, все естетично оформити.
Мені дуже сподобався цей захід. Особисто мені, як музиканту, було дуже цікаво, це було дуже змістовно, пізнавально. Для себе відкрила багато таких нових, скажімо так, музичних інструментів, наприклад, такий як глюкофон. Дуже цікавий інструмент і дуже цікаво звучить. Дякую дуже всім.
Дякуємо всім, хто завітав і розділив з нами цю пристрасть до музики та культури. Сподіваємося, ця подія надихнула юних глядачів на вивчення дивовижного світу музичних інструментів.